Мене звати Наталя, я проживаю в селі Богданівка вже чотири роки. І я вважаю, що єдина, ну така, на мою думку, проблема це, що не всі довідки можна взяти у нас в селищній раді, а за ними треба їхати в Суботці. А так останнім часом наше село навіть преображається і робиться краще. Все добре.
сто тридцять три послуги. Головними з них є це реєстрація місця проживання, видача витягів про реєстрацію місця проживання. Також надається послуги соціального характеру. Це, наприклад, допомога при народженні дитини, допомога при вагітності та пологах, допомоги пакунок малюка, малозабезпеченим сім'ям допомога, одиноким матерям і ще багато інших. Також на посвідчення багатодітних можна тут подати, на допомогу багатодітним. Ще у нас діє єдине вікно для ветеранів війни та членів їх сімей, де також вони можуть скористатися цими послугами. Працюємо з понеділка по п'ятницю з восьми до сімнадцятої години. З людьми працюємо до п'ятнадцятої години. Обідня перерва з дванадцятої до часу.